Так, всім привіт! А давайте легенько подивимося, чи а, З С У готує нам якісь подаруночки до кінця року. І чи вони самі отримують якісь цікаві подаруночки. Що нам готує такого цікавого З С У до кінця року? Чи і Україна отримає щось цікаве? Подивимося. Так. Україна щось отримає цікаве. Угу. Так. О, ми дивимося обережно. Що ми будемо, порадіємо. Щось до нас приїде дуже гаряче, дуже таке, що наводить вогню багато. Так. Угу. Щось прилетить нам таке, що далеко летить. Але його дуже мало буде. Так, З С У готує нам якісь цікаві подаруночки. Готує. З С У нам готує цікаві подаруночки, дивлячись, що й важко на двох напрямках, дуже сильно важко. Ніби зараз, виходить, як виходу немає, не знають, як, е, е, що як зробити. Але у них є шанс. Це щось по обороні, це змінити по обороні. Йде якийсь неочікуваний прорив. Що нам ще цікавого? З С У. А нам цікаво З С У, це звільнення якоїсь території. Звільнення території. Вісім мечів – це окупована територія. І за допомогою партнерів і в надходженні чогось буде звільнена територія. Ще давайте чуть-чуть подивимося, чуточку. Що нам ще? Так, дивіться, ми порадіємо від таких новин, будуть приємні, гарні новини по поверненню території. Це можуть бути невеликі території, це територія коло води. Це, ну, і Харківська область, і Херсонська область мені йде. По зірці це дуже гарні надії, що наші хлопчики зможуть нам принести гарні новини. Ось, якраз до Нового року ми щось дуже цікаве почуємо. Все, ми чекаємо таких гарних новин від хлопців, хай в них все вийде. І Все буде добре. Дякую, друзі, за перегляд, дякую за коментарі, за ваші вподобайки. До зустрічі!